Час війни поставив нові виклики і перед українським суспільством, і перед церквою, зокрема. Думаю, що сьогодні кожен християнин повинен запитати себе, а що я, що я особисто зробив для того, щоб допомогти? Допомогти біженцям, які втратили свій дім, які втратили працю, засоби для існування. Що я зробив для того, щоб захистити свою державу? Що я зробив для того, хто віддає своє життя на полі бою, для того, щоб ми з вами могли вільно жити і працювати? Що я зробив для того, щоб допомогти родинам загиблих, щоб стати поруч поранених? Ці питання, мабуть, сьогодні стоять перед кожним християнином і кожним українцем. І очевидно, що в таких надзвичайних обставинах Українська греко-католицька церква е, е, намагається якнайбільш активно і ефективно відповісти на ці душпастирські виклики. Спонтанно народжуються сотні різних ініціатив. Робляться збірки у наших парафіях для того, щоб закупити необхідні медикаменти для, для того, щоб рятувати життя нашим воїнам на полі бою. Збираються кошти для того, щоб закупити необхідний одяг і обладнання для того, щоб захистити життя наших солдатів від ворожої кулі. Відкриваються різні програми для того, щоб дати належну душпастирську опіку для, для тих, хто потерпіли не тільки на тілі, але й на душі від цієї військової травми, яку в той чи інший спосіб отримує кожен, хто бере участь у бойових діях. Отож, церква сьогодні робить дуже багато. Але ми хочемо, щоб ця наша діяльність була якнайбільш ефективною і скоординованою. І у сфері військового капеланства, і у сфері е, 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 душпастирства в сфері охорони здоров'я, і у сфері е, волонтерства і мирянської активності у наших громадах, у наших парафіях і у наших єпархіях. І саме для того, щоб якнайефективніше можна було поєднувати наші можливості з тими щораз новими потребами, які виникають, рішенням Синоду єпископів нашої церкви при Патріаршій курії У Г К Ц створена е, координаційна душпастирська рада, яка намагатиметься якраз і от поєднувати наші можливості з потребами, які сьогодні виникають. Ми назвали її радою, яка би повинна працювати для вирішення кризових ситуацій. Отож, ця рада намагається з одного боку скоординувати нашу діяльність, а з іншого боку підвищити її ефективність, а можливо навіть шукати нових видів діяльності для того, щоб сьогодні можна було здійснити оте християнське завдання служіння в нових суспільно-політичних обставинах. Ця рада має свого опікуна. Синод єпископів призначив як опікуна для цієї ради преосвященного владику Богдана Манишина, який є єпископом-помічником Стрийської єпархії, який особисто багато часу привів, провів серед воїнів нашого війська в зоні АТО, який кожного дня спілкується з їхніми родинами, з родинами тих, які постраждали внаслідок цих подій, і особисто дуже добре знає ті потреби, і щораз то їх вивчає і намагатиметься правильно помогти скоординувати дії церкви для цієї справи. Отож, ця рада має на меті послужити і церкві у її суспільній діяльності, а також українському суспільстві, суспільству в тих непростих моментах, які всі ми сьогодні переживаємо.